Щороку тисячі українців користуються послугами архівних установ, роблять різні запити та отримують на них відповіді, а ще можливість ознайомитись з унікальними документами. Багато наших співвітчизників досліджують в архівах свій родовід, знаходять інформацію про рідних, загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. Про діяльність Державного архіву Полтавської області нам розповість заступник директора цієї установи, заслужений працівник культури України Тарас Павлович Пустовіт. Доброго дня!
Доброго дня.
Тарас Павлович, розкажіть, коли на Полтавщині взагалі, взагалі з'явилася ця установа, Державний архів, mm-hmm. головна архівна установа, і чим займалися ваші попередники?
Дякую. Е, взагалі термін архівна справа, архівознавство, науковий підхід до нашої галузі ми пов'язуємо десь з другою половиною дев'ятнадцятого століття. Якщо говорити про Полтавщину, то ми маємо дві точки відліку у цьому плані. Ми маємо тисяча дев'ятсот третій рік, коли була створена Полтавська вчена архівна комісія, і тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли було створено Центральний е, історичний архів Полтавщини. От від цих двох дат ми і ведемо свій літопис. Ну, якщо говорити про наших попередників, то я не можу не згадати тут кілька прізвищ автори-, тих авторитетних людей, істориків, архівістів, які на початку століття зробили дуже багато для того, щоб зберегти документи, щоб опублікувати найцікавіші, найцікавіші джерела і врятувати ці джерела в період соціальних потрясінь, які відбувалися, приміром, в сімнадцятому, двадцять першому роках і в період двадцятих років, коли ці документи, ну, ви знаєте, <clears throat> в період революції так часто бувало, що документи використовували і на цигарки, і на опалення е, помешкань. Тобто було зроблено дуже багато, щоб врятувати, е, централізувати їх в одному місці і потім систематизувати і проводити наукову роботу для того, щоб документ став справжнім документом, для, щоб оформити його і е, зафондувати, і е, представити уже у архівних фондах. Ну,
Розкажіть, ви не назвали власне прізвище, так, своїх?
і значить, якщо говорити конкретно про людей нашої установи, то, звичайно, я б хотів би назвати такі прізвища, як Іван Францевич Павловський, як Олександр Мальцев, як Олександр Олександрович Несвіцький, як Катерина Миколаївна Скаржинська.
Угу.
Що це були за люди? Вони були аматорами, аматорами архівної справи, але вони зробили так багато, що їх, ну, що їх можна прирівняти і до професіоналів, до професіоналів. І якщо брати перші роки діяльності Центрального історичного архіву Полтавщини, то, звичайно, я хочу, хотів би назвати прізвище першого директора нашої установи. Це Костянтин Ляхович. Це відомий е, політик е, початку ХХ століття, е, інтелектуал, е, родич е, Володимира Короленка. І саме так було визначено долею, щоб цей чоловік обіймав нашу структуру, ну, першим, був першим директором Центрального державного історичного архіву Полтавщини.
Цікаво дізнатися про те, що являє собою Державний архів Полтавської області сьогодні і взагалі про напрямки роботи.
Дякую. Ну, це дуже серйозне питання, воно дуже об'ємне. Ну, я хочу розпочати з того, що як колись, так і сьогодні завдання у нас одні. Це е, зберегти документи, це поповнити наші сховища якісною джерельною базою, ну і використати ці документи в інтересах громадськості, в інтересах громади. І е, як з цими завданнями успішно справлялися на початку ХХ століття, так ці завдання є пріоритетними і сьогодні в роботі Державного архіву Полтавської області. Якщо говорити про нашу, про наше багатство, да, про наші, бо архів – це наші фонди, бо архів – це скарбниця, національна скарбниця е, е, документальних джерел.
Фонди, фонди.
І я не хочу ні в якому разі применшити там бібліотеки, да, бо, але разом з тим я не можу не сказати про те, що бібліотека все-таки, книги існують в кількох примірниках, в багатьох примірниках, а документ існує в одному примірнику. І тому от такий у нас підхід дуже ретельний, дуже скрупульозний до зберігання, до витримання всіх оцих моментів, щоб документ був, е, е, зберігався у спеціальних сховищах, щоб, щоб там була витримана і вологість, і температура, і інші параметри. Ну і, звичайно, при використанні документа ведемо контроль і облік для того, щоб документ був е, облікований, щоб люди, які працювали, вони теж відповідно ставились до цього джерела.
Бережете як зіницю ока.
Абсолютно правильно. І якщо говорити про обсяг тих документів, які у нас зберігаються, то цифри, я думаю, що будуть, ну, вражаючими для декого. Бо Державний архів Полтавської області – це структура, яка має от в Полтаві два приміщення, два будинки. По вулиці Пушкіна вісімнадцять дріб двадцять чотири, це старий наш корпус, і по вулиці Зигіна один А. І в цих приміщеннях зберігається понад мільйон триста тисяч справ. Це величезна кількість.
Величезна кількість, так.
Да. Якщо говорити про наші приміщення, то робочих кімнат в цих це ну, дуже мало. Практично вся площа – це наші архівні сховища, все робиться для того, щоб ці документи, цими документами могли користуватися і майбутні покоління.
Тарас Павлович, щодо питань, з якими звертаються до архіву, до працівників архіву, щодо послуг, які, власне, надають. Я знаю, що буває такі питання, які не в компетенції фахівців ваших.
Питання найрізноманітніші. Ви знаєте, поки людина молода, вона не завжди задумується над, там, над глобальними речами, над... чим більше вона старша стає, тим більше її цікавлять питання щодо її там прадідів, щодо е, того населеного пункту, в якому вона народилася, щодо тої церкви, де вона хрестилася. І, і та, так парадокс такий нашого життя, що протягом, ну, що людина губить ну, в процесі там переїздів, в процесі там, е, е, того, що різних ситуацій, да, вона документи губить. І ми намагаємось допомогти людям підтвердити і трудовий стаж, підтвердити навчання. От ще донедавна була велика кількість запитів щодо підтвердження перебування людей в Німеччині в період Другої світової війни, оскільки там їм давалась компенсація з боку Німеччини, то великий наплив був. Також люди хочуть знати і про ті моменти, що відбувалися з їхніми родичами в двадцяті-тридцяті роки. Це коли були активно людей і розкуркулювали, коли їх за політичними мотивами позбавлювали виборчих прав, коли постійні міграції великі були населення. Тобто людей цікавить все, що пов'язано з їхніми там родичами, з їхніми пращурами, і ми намагаємося в цьому їм допомогти.
А які, власне, питання, з якими ви не можете допомогти? От звертаються, говорите, це не наша сфера, так.
Не наша парафія, так? Ну, звичайно, запитів є багато. Одні просять, щоб ми підтвердили, приміром, роботу в колгоспі в період війни, коли людині там вона була школярем. Дійсно, такі факти є, і ви знаєте, в перші повоєнні роки школярів ганяли там на сільськогосподарські роботи, вони брали участь у відбудові міста, і люди хочуть для свого стажу додати. То ми в кожному випадку під, підходимо до таких запитів, запитів ну, дуже уважно, і якщо ми не можемо допомогти людині, ми радимо, куди їй треба звернутися, щоб вона підтвердила той чи інший факт.
Тарас Павлович, ви зазначили недаремно, що архів – це скарбниця свого роду. Розкажіть про документи якісь найцікавіші, можливо, найдавніші, найраритетніші.
Е, знаєте, <clears throat> це гарне питання, але якщо для кожної людини, от якщо вона цікавиться там якоюсь проблемою, то для неї можуть бути найцікавіші документи там, про її храм. Там. Для іншої людини можуть бути цікавими документи, які стосуються української революції. Там, треті. Тобто людей цікавить дуже, ну, дуже, дуже багато тем. От для мене, наприклад, цікавими є документи вісімнадцятого століття. Якщо брати найдавніші документи, то у нас е, можна знайти джерела з тисяча шістсот дев'яносто третього року. Це, як правило, укази російських царів на маєтності певним особам. І ці документи, вони відрізняються від наших звичних документів. Да? Це е, документи, вони у свитках, вони кількаметрові, вони з водяними знаками. І незважаючи на те, що їм там не одна сотня років, да, вони читабельні. З ними от спеціалістам легко працювати, бо підходили до діловодства в той період, ну, дуже ретельно. Будь-кого не, не саджали за те, що він був писарем, да, або оформляв деякі акти. Тобто підход був дуже ретельний, дуже серйозний до цих моментів.
Серйозний.
Ну, а якщо брати останні три століття, то я думаю, що будь-який дослідник може знайти інформацію і про політичне життя, і про культурне життя, і про духовне життя нашого краю. І у нас відбилося і розкуркулення, і <clears throat> період і Голодомор, як це не прикро, і такі трагічні сторінки, і період Другої, Другої світової війни у нас є. Ну, ми намагаємось і поповнювати нашу джерельну базу, бо ви розумієте, <clears throat> джерельна база, що стосується життя Полтавської губернії чи Полтавської області, джерельна база розпорошена. І щось є.
А яким чином поповнюєте, вибачте, як це відбувається? Ви співпрацюєте з іншими установами з якимись, так?
Яким чином? Да, ми не тільки співпрацюємо, ми навіть в таких от випадках ми їздимо в відрядження, оформлюємо відрядження і їздимо в центральні державні архіви які містяться в Києві. Ну, в, в Росію у нас не вистачає можливостей, а в Київ, в Харків, в Дніпропетровськ, в ті архіви, які межують з Полтавською області. І, звичайно, там дуже багато полтавського, бо є території, які відійшли. От, наприклад, приміром, Полтавська губер... від Полтавської губернії відійшли території і до Черкас, і до Дніпропетровська, і до Харкова, от як Костянтиноград, да? Красноград, Костянтиноград. Тобто, ну, треба дружити із колегами, і тоді будемо, будеш мати і інформацію, яку ділитися, звичайно, і вони до нас звертаються з подібними питаннями, і ми до них їдемо, бо, знаєте, в центральних державних архівах є багато того, от, що відбилося, як відбилася Полтавщина в, в документах органів вищого рівня.
Ділитися нею.
І там дуже багато нашого полтавця є, да, і вони, можливо, не так, не так постраждали в період, ці архіви не так постраждали, як постраждала Полтава.
Є що почерпнути. Тарас Павлович, хто, власне, може звернутися до архіву? Хто має доступ? От я, якщо мені захочеться, <laughs> яким чином можу почитати, подивитися, погортати, потримати в руках якісь речі такі?
До нас можуть звертатись громадяни України, іноземці до нас звертаються, які досягли свого повноліття. Тобто школярів ми ще не пускаємо, бо повинна людина досягти повного повноліття, коли вона відповідає за свої вчинки, коли, знаєте, ми бережемо свої документи і намагаємось, ну, щоб, не дай Бог, там не було, ні, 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 ніхто да, не зазіхнув на...
Не пошкодив ніхто, не зазіхнув. Угу.
Бо, і тому от людина, яка вже може відповідати за свої вчинки, вона після того, як оформлює, да, да, офо, ну, повинна людина ця пройти певну процедуру, принести, щоб була оформлена як дослідник, да, що вона розписується за кожну справу, і за те, що вона отримала, і за те, що здала.
То вже їй даєте до рук.
І, і будь ласка, працюй, виписуй. У нас досить демократична служба, ніяких заборон і ніяких таємниць ми не, не тримаємо. Будь ласка, будь-яка тема це відкрита.
Яким чином популяризуєте, власне, документи, які знаходяться у вас в фондах ваших багатющих?
Знаєте, що ми стараємося щороку якось, ну, розширити спектр наш, нашої популяризації. Ну, традиційними є наші уроки. От ви, якщо, ну, от ми з вами постійно пересікаємось на різних заходах, то я думаю, що ви помітили, що активізувалась наша виставкова діяльність. Практично щомісяця ми щось презентуємо громадськості, да? Чи то якась пам'ятна дата, чи то якась постать, чи то річниця. Ми обов'язково намагаємось показати е, е, з приводу, ну, завдяки наш, нашим документам, ну, розкрити цю подію. Я думаю, що да, я, да, якщо музей намагається, намагається за допомогою там своїх речей, одиниць зберігання, ну, комплексно, да, то ми за допомогою архівних джерел.
Трішки привідкриваєте завісу.
І я думаю, що із тих останніх виставок я, наприклад, із задоволенням можу назвати і ті виставки, які ми робили і до двадцятип'ятиріччя Народного руху України, і до сторіччя Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, і ту виставку до ювілею Симона Васильовича Петлюри ми робили. Тобто у нас практично кожна дата, яка відзначається на державному такому рівні, ну, ми вшанов, да, пошанована.
Вшанована. Тарас Павлович, ви принесли з собою певні друковані матеріали.
Да. Я хотів би при нагоді, да, показати глядачам кілька останніх робіт, які видані за допомогою Державного архіву Полтавської області.
Видавнича така.
Ну, це перше видання Полтавській філармонії сімдесят. І хочу сказати, що під час роботи от над такими виданнями, це одне із видань, да? Також в минулому році ми зробили такий довідничок «Адміністративно-територіальний поділ Полтавщини від найдавніших часів до дві тисячі дванадцятого року». І остання робота, робота, яку б я хотів би показати нашим глядачам, це Тарас Шевченка і Полтавщина. Ну, от такі, да.
Серйозна книжка така.
Ну, звичайно, ми е, ці е, речі видаємо, ну, у контакті з іншими науковцями. От, наприклад, оці е, праці, які я перерахував, ми робили спільно з Центром дослідження історії Полтавщини. І, і ну, от вона, це серйозні роботи, вимагають багато часу, багато здоров'я.
Розкажіть, як, власне, новітні технології впливають на роботу ваших фахівців, колег ваших?
Знаєте, зрозуміло, що оте уявлення, що архівіст – це чоловік чи жінка, яка сидить в такій синій такій робі, да, і е, працює з картотеками, або вручну, да, або вручну гортає архівні справи, ну, воно потрошку відходить.
З паперовими. Застаріло.
Да. Ну, звичайно, ми працюємо і таким шляхом з документами, бо документ треба і пощупати, і подивитися, і осмислити, але, звичайно, новітні технології впливають на нашу роботу. От ми створюємо, в даному випадку ми створюємо електронні бази даних.
Це, наприклад, є така серія «Реабілітовані історії». Там вже видано п'ять томів. Там інформація різнопланова вміщена. Але разом з тим от є блок відомостей за двадцяті-тридцяті роки, який не розкритий ще до кінця. І тому ми зараз складаємо банк даних щодо тих людей, які були позбавлені виборчих прав у двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, щодо тих людей, які були розкуркуленими в той період.
Це цікаво.
Це буде серйозна електронна база даних. Ну, також я хочу сказати, що ми застосовуємо новітні технології і щодо створення страхової, ну, страхового фонду. Ви знаєте, є от сканер у більшості, у, в, наш, в нашій уяві, це сканер, що от ми скануємо документ і приносимо, а є сканери набагато сучасніші, які сканують документи, не завдаючи їм шкоди. Ну, це холодне сканування, воно на відстані, але сканує якісно і зберігає нам документи в тому стані, в якому і дозволяє використовувати дослідникам уже оці документи в електронному вигляді.
Угу. Щоб не руйнувати першоджерело.
Тобто це крок вперед, і ми зараз, ну, піднімаємо питання для того, щоб купити таку техніку, щоб оці, оці сучасні технології служили на благо, да, були у нас, служили на благо людям.
Угу. Були у нас. Тарас Павлович, наостанок, у грудні, хочеться зазначити, ви та ваші колеги будете відзначати своє професійне свято День працівників архівних установ.
Так, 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 так.
Розкажіть, як готуєтесь до нього?
Знаєте, <laughs> взагалі грудень місяць – це страшний місяць. Чому страшний? Кінець року, кінець кварталу і наше професійне свято. Але завжди ми намагаємось, щоб, ну, оці останні грудневі дні були святковими. Ну, звичайно, підводимо підсумки тої роботи, що зроблено, ну, що було зроблено протягом року. Ну, крім того, ми будемо також представляти ті наші наукові доробки. Ми готуємо, ну, в тому, в корпусі номер один, що на Пушкіна вісімнадцять двадцять чотири, ми хочемо закінчити нашу виставку до цього дня, щоб там було не тільки представлено життя, архівне життя Полтавщини, архівне життя краю там початку століття, двадцятих років, ми хочемо показати архівне життя сучасних архівістів, щоб люди, які заходять до, до нашої установи, ну, от зразу попадали, ну, щоб зразу відчували, що де, де вони, куди вони попали.
Де вони?
Тобто планів багато, я думаю, що е, е, ну, ми всі оці заплановані моменти, ми всі їх висвітлимо.
Висвітлити.
Да, реалізуємо і доведемо до логічного такого кінця.
Реалізуєте. Спасибі вам величезне, що сьогодні завітали до нашої студії, незважаючи на свій графік такий робочий, серйозний. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був заступник директора Державного архіву Полтавської області Тарас Павлович Пустовіт.